Всім доброго і мирного дня! Сьогодні я працюю на своїй часниковій грядці. Декілька днів тому часник був оброблений від шкідників і хворіб. І я помітила його пожовтіння. Яка ж причина може бути пожовтіння часнику? А причин може бути декілька. Одна з них – це те, що часник був посаджений в кислий ґрунт. Друга причина – нестача азоту. Часник дуже реагує, коли йому не вистачає добрив. Наступна причина – часник не любить рости в вологому ґрунті або реагує теж на посуху, він теж жовтіє. Далі, часник могли пошкодити шкідники і хвороби. А тепер розглянемо все по порядку. Що стосується кислого ґрунту, так, дійсно, тут часник росте трішки на кисловатому ґрунті. Попередниками була полуниця, і на грядці дуже кинувся хвощ польовий. А от хвощ польовий росте саме там, де є висока кислотність ґрунту. І це теж може відбиватися на тому, що жовтіє степірячка часнику. Хоча тут вносилося і доломітове борошно, і навіть і попел, але, напевно, таки було його внесено в невеликій кількості, і це не справилося з тим, щоб нормалізувати кислотність ґрунту. Наступна причина те, що часник могли вразити шкідники і хвороби. Ну тут спірне питання, тому що часник був вже два рази оброблений, але для того, щоб переконатися дійсно, чи часник не спустошують шкідники, чи немає гнилі на е, цибулинці тій маленькій, викопую одну часничину і ретельно оглядаю. Так, ось маємо одну часничину. Ну, якщо подивитися, то і гарний корінь, і немає ніякої гнилі тут. Коли хворіє часник, зразу видно, ось тут гнилувати буває. Отже, часник хвороби і шкідники не турбують, тим більше, що він вже був два рази оброблений. Ну, а якщо дивитися навіть по цих стеблах, вони досить грубо виглядають, гарно він наростає, тільки оте незначне пожовтіння чогось і хвилює. І так кожна часничина має таке гарне товстеньке стебло.
Якщо його доглядати правильно, то й наростуть великі головки, адже чим товстіше стебло, тим більша головочка. Причин пожовтіння мого часнику може бути дві. Одна – це було те, що я, коли було сухо, не підлила його, не встигала, не вистачало часу. Ну і друга причина – підійшов час його підживки. І тому часник в мене вже підлитий, його я ще буду замульчовувати для того, щоб зберігалася гарно волога, адже ця рослина вологолюбна, вона любить вологу, любить міру, але не любить посухи. Як тільки ну, тепла погода, така жарка встановлюється, і часник не підливати, він зразу на це реагує. Ну і наступне, зараз він потребує підживки. От саме пройшов місяць часу, часнику потрібен ще азот. До наростання десятого степірячка я завжди вношу азотні добрива. І сьогодні йому здійсню так звану таку наступну підживку. Саме зараз в травні часник ще потребує азоту. Азот є будівельним матеріалом для наземної частини. І тут гарно підійде аміачна селітра. Саме в ній азот знаходиться в легко засвоєній формі. І внаслідок цього від такої підживки він і не буде жовтіти і всихатися. Також чудово поєднати з сульфатом магнію. Магній допомагає кращому засвоєнню фосфору з ґрунту і теж запобігає пожовтінню часнику. І от беремо двадцять грам аміачної селітри, двадцять грам сульфату магнію. Все це гарно розчиняється разом в десяти літрах води. І проливаємо під корінь. Обов'язково перед тим слід ґрунт зволожити. Ну і, звичайно, ґрунт має бути розпушений, щоб це добриво дійшло до корінців. Щоб підживлення було ефективним, його слід проводити через два-три тижні. І слід пам'ятати, що не можна перегодовувати часник, особливо азотними добривами, тому що коли буде надлишок азоту, будуть нарощуватися стеблини замість гарних цибулин. Тому норми внесення добрив потрібно чітко дотримуватися. Ну і обов'язково після підживлення часник проливати. Ну і старатися, щоб він таки не був занадто зволожений, адже від перезволоження теж часник жовтіє. Підживлення часнику аміачною селітрою з сульфатом магнію я застосовую два рази.
Аміачна селітра добра тим, що недорого коштує, так само і сульфат магнію. Швидко усувають азотні голодування, прості в використанні, добре розчиняється в ґрунті. Але один недолік тому, що аміачна селітра швидко вимивається з ґрунту після внесення, і тому через деякий час підживлення треба повторити, хоча б через три тижні. Ну і слід дотримуватися такої дійсно рекомендації виробника, що добрива можна вносити, якщо в сухому вигляді, то п'ять грам на один метр квадратний, ну а якщо розчиняти в десяти літрах води, то двадцять грам і не більше. І, звичайно, чітко проливати тільки під корінь, щоб не попадало на листя, тому що може здійснити незначні опіки. Також можна часник пролити нашатирним спиртом. Такий засіб допомагає впоратися навіть із шкідниками і захищає часник від хворіб. Розводиться дві столових ложки нашатирного спирту в десяти літрах води. І проливається теж по розпушеному ґрунту під корінь. Поливати треба дуже обережно, щоб саме отакий розчин не попадав на пірячко, тому що воно може жовкнути від цього. Так, таке добриво корисне, коли саме бачимо оце пожовтіння часнику. Ну і слід пам'ятати, що якщо користуємося одним добривом, то не треба зловживати і застосовувати декілька, все повинно бути в міру. В червні місяці, коли часник вже почне відрощувати, наливати голівки, я вже буду підживляти добривом, в складі якого є фосфор, калій, і дуже добре, що були мікродобрива. Азот цей період не потрібен. І от саме такий період можна навіть для часнику зробити таку настоянку з попелу. Взяти одну літру на відро води, настояти кілька днів, потім перемішати це гарно, ретельно і так чотири-п'ять літрів пролити приблизно на один метр квадратний. Підійде тут сульфат калію. Ну і, звичайно, вибирати інші добрива, але дивитися, щоб не було азоту. Добрив є багато, тому вибір є великий. Як і чим я буду підживляти, розповім в наступних відео. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, чим ви підживляєте свій часник. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!